Молоді фотомитці запрошують хмельничан у вільне плавання. Вже втретє у творчому змаганні бере участь Олег Андрусевич. Каже, задля вдалого кадру часом доводиться ризикувати навіть власним життям.
Так как увлекаюсь историческим фехтованием и стрельбой из лука, то приходится стоять перед натянутым луком, замахнутым копьем, уворачиваться и так далее.
Вільне плавання – це дітище Хмельницького фотоклубу «Позитив» і міського управління молоді та спорту. Традиційний щорічний конкурс цьогоріч обзавівся кількома нововведеннями.
Фішка цієї виставки, виключно виставки, і тут роботи не підписані, немає авторства. Чому? Тому що звернути увагу людей, показати на красу фотомистецтва, привернути увагу. І друге, на сьогоднішній день є маса молодих фотографів-аматорів в місті Хмельницькому, які вміють фотографувати, але, на жаль, коштів немає. Ми, як Хмельницький фотоклуб «Позитив», зробили ініціативу, виставили скриньку на пожертви для молодих фотомистців, на розвиток, щоб мали якусь матеріальну базу і хоча б докупити пару фоторамок.
Добрий жест може зробити кожен. Скринька стоятиме у холі обласного науково-методичного центру культури і мистецтв до 5 квітня. Стільки ж діятиме і виставка.